Hello! We continue to work with reading. Ми продовжуємо працювати з читанням. Let's revise the letters. Давайте повторимо літери. A, E, B, B, C, K, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, E, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, A, V, V, W, W, X, X, Y, E і Y, Z, Z. Як ви вже знаєте, у нас є голосні та приголосні літери. Vowels are red, голосні у нас виділені червоним, and consonants are blue, а приголосні виділені синім. Як ви вже знаєте, ми з вами минулого разу вивчали, як читати голосні літери в закритому складі. Так, вони давали короткі звуки. Короткі звуки A, E, І, Е, I, І, O, O, U, A, Y, E. А сьогодні ми з вами спробуємо читати ці літери у відкритому складі. У відкритому складі. Як же це відкритий склад? Ми вже знаємо, що таке закритий склад. Сьогодні вивчимо, що таке відкритий склад. Відкритий склад – це коли у нас, ми знаємо, стоїть голосна літера, після неї стоїть приголосна і відразу же стоїть голосна. Ось я вам виділила голосні літери червоним у слові. Ось дивіться, A у нас голосна, стоїть у нас К, К приголосна, одна приголосна, і далі йде у нас голосна літера. Літера І. Так, в кінці слова, зверніть увагу, ця літера не читається, вона німа. Вона нам для того, щоб вказати, що це відкритий склад. Тому що у відкритому складі ми наші голосні літери A, E, I, O, U, Y будемо читати так, як вони звучать в алфавіті. Тобто A ми будемо читати як A. Ось зверніть увагу, в квадратних дужечках у нас позначено звук, як вона буде читатися. A. І ми будемо читати як І. I ми будемо читати як I. O ми читаємо як O. U ми читаємо як U, як U або як U. І літеру Y ми будемо читати як I, коли у нас відкритий склад. Let's try. Наприклад, слово, ось перше слово ми будемо читати make. Make. Літеру A вимовляємо так, як в алфавіті. Літеру І ми не вимовляємо зовсім, тому що вона стоїть в кінці слова і вказує, що в нас тут відкритий склад. Вона нам вказує, що ми літеру A повинні прочитати як A. Make. Bake. The next word. Наступне слово. Наступне слово уже бачите в нас з літерою І. І в нас ось стоїть голосна літера і далі нема нічого. Це теж відкритий склад, бо далі в нас нема ніякої літери. А ми дивимося, бачимо, що літеру І ми читаємо як І, так як вона звучить в алфавіті. Тобто ми це слово прочитаємо be, he. The next word. Наступне слово ми бачимо, у нас стоїть дві голосні. Дві голосні – це теж відкритий склад. Значить, першу літеру ми читаємо так, як вона звучить в алфавіті. І ми прочитаємо це слово clean. Clean. A ми не вимовляємо, бо вона нам вказує на відкритий склад. Тому у нас слово читається clean. The next word. Наступне слово у нас з літерою O. Пам'ятаємо, бачимо, у нас відкритий склад, голосна літера O, далі нема нічого. Значить, ми читаємо no. No. І наступне слово hope. Repeat after me. Hope. Hope теж відкритий склад, бачимо одна, лише одна приголосна і зразу німа літера І, яка вказує нам на відкритий склад. Тобто запам'ятали, що відкритий склад – це коли у нас голосна стоїть, після неї приголосна і зразу ж стоїть голосна. Вона може стояти як в кінці слова, так і всередині слова.
Це відкритий склад. Далі, якщо у нас після приголосної стоїть голосна і після неї нема нічого, це теж відкритий склад. Або дві голосні, це теж відкритий склад. Основне правило: у відкритому складі голосні літери звучать так, як в алфавіті. Let's try to read. Давайте спробуємо почитати. Спочатку читаю я, а ви повторюєте. Let's try. Take, lake, make, bake, cake, plate, late, made, plane, rate, dictate, save, pale, lane, skate. І далі в нас пішла літера І. Me, he, bee, pea, clean, lead, read, bean, cream, pit, pick, pit, legal. Звертаємо увагу, читаємо legal. Так, тому що тут у нас відкритий склад, а далі закритий склад. Тому legal, ми пам'ятаємо, A в закритому звучить як E. Legal. Meet, hit, speak, weak, kite, line, fine. Звертаємо увагу, ми вже читаємо літеру I. У відкритому складі I читається як I, так як в алфавіті ми її називаємо. Pie, lie, die, high, like, bike, mine, file, smile, pile, mic, ride, crime, time, lime, nine. І далі в нас літера O. O теж в відкритому складі, так як ми її називаємо в алфавіті. No, go, toe, foe, so, note, hope, smoke, coke, joke, woke, spoke, stone, zone, bone, tone. Далі у нас літера U. Тут ми пам'ятаємо, що U звучить в відкритому складі, може звучати як U або як У.
В основному як U. Читаємо tune, tube, cube, pupil, tulip, Luke, flu, student, June, use, dew, juice. І далі у нас слова, де U буде звучати наближено до U. Fruit, blue, true, glue. Далі слова в нас з літерою Y. Дивіться, літера Y у відкритому, наголошеному складі дає звук I. Тому ми читаємо my, sky, type, fly, buy, try, buy, sly, dry, fry. That's all for today. На сьогодні це все. Ви можете спробувати почитати ще раз, пере.